Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про шумовіброізоляцію даху автомобіля. Для того, щоб зашумити дах автомобіля, є три вагомі причини. Перша причина – це загальне зниження рівня шуму. Друга причина – це покращення клімату в салоні автомобіля. Через те, що ми використовуємо не тільки вібро, а й шумоізолюючі матеріали, які в свою чергу одночасно є ще й термоізолюючими матеріалами, ми отримуємо кращу терморегуляцію в салоні автомобіля. Салон менше нагрівається влітку під дією сонця і, відповідно, в салоні стає прохолодніше. Це відмічають абсолютно всі автомобілісти, які зробили шумовіброізоляцію даху автомобіля. Ну і по-третє, якщо ми будемо їхати під час дощу, то шумовіброізоляція даху автомобіля суттєво знижує рівень шуму від крапель води, які потрапляють на автомобіль. Відповідно, керувати автомобілем стає комфортніше і в салоні стає значно тихіше. Що стосується матеріалів, які нам знадобляться для цього виду робіт, то тут існує, можна сказати, два варіанти шумоізоляції даху автомобіля. В два або в три шари. Якщо ми говоримо про двошарову шумоізоляцію, тоді ми на метал клеїмо віброізоляцію товщиною від одного і вісім до двох і трьох міліметрів. Для тонкого металу даху автомобіля цього буде достатньо. І потім на віброізоляцію клеїмо шумоізоляцію товщиною від чотирьох до восьми міліметрів. Ну, звісно, чим товстіше, тим краще, але потрібно зважати на зазори, які в нас є під обшивкою салону автомобіля і безпосередньо металевою частиною даху автомобіля. Якщо є можливість встановити там матеріал товщиною вісім міліметрів, тоді використовуємо його. Якщо ж ми хочемо досягти максимального комфорту і максимальної тиші в салоні автомобіля, тоді потрібно робити трьохшарову шумоізоляцію. В принципі, тут перші два кроки аналогічні. Ми катаємо на метал вібру, поверх вібри шумку, а далі використовуємо ще шумопоглинач. Це матеріал зі спіненого поліуретана, його ми клеїмо безпосередньо вже на внутрішню частину обшивки стелі автомобіля. Таким чином, ми за допомогою шумопоглинача заповнюємо всі порожнини між металом і обшивкою салону автомобіля, і також збільшуємо шар шумоізолюючого матеріалу, що не дозволяє звуку, шуму, а також там якимось температурам потрапляти в салон автомобіля. При виборі матеріалів для шумоізоляції даху автомобіля варто звернути увагу на їх якість. Ну, це стосується, звісно, будь-яких матеріалів, але, наприклад, якщо говорити про вібру, яку ми накатали на підлогу автомобіля, то навряд чи нижче підлоги вона в нас впаде. На дверцятах автомобіля на вібру і шумку йде вже таке посереднє навантаження, адже ці матеріали у нас монтуються вертикально.
А на даху в нас виходить, що матеріал під дією власної ваги може поступово відклеюватись. А зважаючи ще й на те, що дах автомобіля під сонцем нагрівається дуже сильно, йому світять ну, суттєві перепади температури. І якщо, наприклад, ще там на віброізоляції для підлоги автомобіля можна трішки зекономити, то на віброізоляції для даху автомобіля я б в жодному разі не економив. Туди краще підбирати найякісніші, найдорожчі матеріали з класною адгезією, які не будуть боятися сильних перепадів температур і, відповідно, будуть триматись на даху автомобіля довго. Те саме стосується і шумоізоляції. А ось шумопоглинач, який ми навпаки приклеїли до внутрішньої частини оздоблення стелі, вже нікуди не впаде. Хоча зазвичай шумопоглиначі вони легкі, еластичні і мають досить якісний клейовий шар. Тому з цим матеріалом у вас точно не виникне проблем. По витратним матеріалам історія максимально стандартна, з відео в відео вона в нас повторюється. Ну, якщо нам шумовіброізоляцію роблять спеціалісти на станції техобслуговування, то про витратні матеріали ми взагалі не хвилюємось. Хіба що нам знадобляться нові кліпси. Якщо ми робимо це самостійно, то окрім витратних матеріалів, таких як різноманітні знежирювачі, там ганчірки, нам знадобляться ще й додаткові інструменти, різноманітні пластикові знімачі, валики металеві для прикатування віброізоляції тощо. Тобто, в принципі, набор для виконання цих робіт стандартний і він не передбачає якихось там специфічних задач. По кількості матеріалів все, звісно, залежить від розміру автомобіля і розміру даху автомобіля. Тут з дахом досить просто, він весь у нас як на відкритих долонях, і достатньо просто взяти рулеточку і поміряти його площу. Ну, якщо вам не дуже хочеться цим займатися, можна сказати, що для якоїсь малолітражки нам по віброізоляції знадобиться приблизно чотири-п'ять листів товщиною від один і вісім до два і три міліметри. Для середньостатистичного автомобіля на два листи більше, тобто там від п'яти до семи, і для великих автомобілів, відповідно, там десь від семи листів. Якщо це седан, то буде одна кількість, якщо це універсал або позашляховик, в нього, звісно, більший дах і знадобиться більше листів, ну, плюс-мінус там від семи до десяти. По шумоізоляції буде аналогічна кількість, адже розміри шуму і віброізоляції схожі між собою. В якості шумки можна використовувати різні матеріали різної товщини, як я вже казав, від чотирьох до восьми і навіть до десяти міліметрів, якщо в нас дозволяє простір між обшивкою салона і безпосередньо дахом автомобіля. Також можна використовувати більш дешевий спінений поліетилен або більш дорогий, більш еластичний спінений каучук.
До речі, у спіненого каучука частіше зустрічається армований клейовий шар, який дозволяє матеріалу краще триматись на поверхні. Тому я, мабуть, віддавав би перевагу все ж таки спіненому каучуку, а не спіненому поліетилену, який є більш дешевим. Окрім шумки, вібри, шумопоглинача і запасних кліпс, нам, звісно, знадобиться ще й стрічка антискрип. Вона нам завжди взагалі потрібна для будь-яких шумовіброізоляційних робіт. В середньому на дах автомобіля, щоб поклеїти весь периметр, я думаю, піде від чотирьох-п'яти рулонів. Залежить від довжини рулона. Ну, якщо брати рулони довжиною приблизно два метри, то як мінімум чотири рулони точно знадобиться. Для великих автомобілів потрібно буде шість або вісім рулонів. Ну і відповідно, якщо ви все зробите правильно, то шумоізоляція даху автомобіля однозначно дасть вам хороший ефект і подарує більше комфорту від використання свого автомобіля. Також можна сказати, що шумоізоляція даху є одним з найтаких ефективніших видів шумовіброізоляції авто. Загалом, в будь-якому випадку, от найкращий результат ми отримуємо після шумовіброізоляції останньої ділянки, якою ми нібито закриваємо капсулу. Наприклад, якщо ми спочатку зробили підлогу, потім дверцята і дах, то нам буде здаватись, що найкращий ефект ми отримали від шумоізоляції даху. Якщо ми зробимо навпаки, спочатку дах, дверцята і підлогу, тоді нам буде здаватись, що найкращий ефект ми отримали від шумоізоляції підлоги. Але в будь-якому випадку от шумоізоляція підлоги автомобіля, шумоізоляція дверцят і шумоізоляція даху автомобіля є одним із найефективніших ділянок для виконання цих робіт, від яких ви отримуєте максимальний ефект. На відміну, наприклад, від шумоізоляції капоту або багажника автомобіля. Ефект від цих робіт, ну, на мій погляд, буде досить сумнівним. Тому починайте роботи безпосередньо або з підлоги, або з дверцят, або з даху автомобіля, і ви точно отримаєте максимальний можливий ефект. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!